Так, друзі, ну і зараз ми покажемо, які ціни зараз у Хорватії. Для цього ми приїхали в такий супермаркет бюджетний. І заходимо і дивимося. Так, ну почнемо, дивіться, із е, таких цитрусових. Нас зустрічають з самого початку. Ціни в двох валютах, в євро і в кунах. Як ви бачите, посипались яблучки. Бачите, багато яблук є. Картопля, бачите. Це в нас якась біо десять кілограм, сім сорок дев'ять євро. Є картопля по три євро, там трішки менше кілограм. Часник дешевший, ніж у Польщі. Ось такий євро двадцять дев'ять, тут скільки? шість головок. Морковка вісімдесят дев'ять грошей, бачите, цибуля євро тридцять дев'ять, бурячок дев'яносто дев'ять центів. Ну, ось такі ціни можете самі бачити. Ось тут є паприка, редисочка. Ну, фактично, поки що таких продуктів, що нема в Польщі, я навіть не помітив. Помідори, до речі, сливки два сорок дев'ять і два євро такі ось на, на гіллі. Тут ми бачимо вода, велика вода стоїть євро сорок дев'ять, це по знижці тридцять два відсотки. Ось якась місцева кола, фізі-кола, дев'яносто вісім євро центів, якийсь сок фізі називається, фізі-кола. Взагалі добре, що є такі е, сітєві е, маркети, де ти приблизно знаєш, де що знаходиться, воно все подібне, навіть якщо ти взагалі не знаєш мови, то можеш без проблем орієнтуватися у всьому цьому. Ось ми підходимо до хліба, дивіться, класично хліб у нас е, стоїть євро сорок дев'ять, деякий, а це той, що кілограмовий, три євро. Різні ось випічки, булочки по євро, по п'ятдесят три євроцента. Отакі ціни. Так, тут є, дивіться, випічки, колбаски, різні, там, не знаю, нагетси, кури і фритки, перчики. Багато, ну не то, що багато, трішки є оливок. Бачите, ось такі сири, різні сири, нарізки. Ось, наприклад, нарізки. Тут можете зупинити, подивитися на ціни. Якщо вам це буде цікаво, ціни в кунах і в євро. Тут пішли ось колбаси ці різні. І такий м'ясний відділ. Ви бачите, кури по три євро за кілограм. Є філе, є крильця. Що там, Леся зразу до тортиків.
А це мій відділ.
Відділ, відділ Лесі тортиків. Дорогі тортики, Лесі.
Відділ Лесі.
По три євро. Якщо подивитись на м'ясо, дивіться, ось м'якоть свинина вісім дев'яносто дев'ять за кілограм, ребра п'ять дев'яносто дев'ять, є ще якийсь вид, це, мабуть, теж ребра п'ять двадцять дев'ять, М'якоті по п'ять тридцять дев'ять, мабуть, з кісткою. І он, я бачу, є вепрове коліно, те, що ми брали тут п'ять сорок дев'ять, але ми з шкірою брали по три, три з копійками, три п'ятдесят. Ось такі ціни на м'ясо.